Розповім про себе, чим же я займаюся наразі.
А займаюся я іще своєю однією із улюблених справ – це садівництвом, а саме вирощуванням декоративних рослин.
Це хости, брунери, сукуленти, молодила і багато-багато чого іншого. Саме цього року почала ще вирощувати пряні рослини, пряні трави і до осені планую зібрати більше сотні сортів м'яти. Оскільки це наразі моя найулюбленіша справа – садівництво і вирощування, тож я планую надалі зробити це джерелом прибутку. Адже те, що ми так сильно любимо, як правило, в нас найкраще виходить. Обов'язково в коментарях розкажіть, чи сподобалось вам це відео, чи погоджуєтесь, можливо, з чимось не погоджуєтеся, обов'язково напишіть в коментарях, адже коментарі допомагають просуванню відео.